Всім привіт, з вами Максим, і ви на моєму каналі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Це 13 серія. І тільки що в мене зомбі в окне пробіжав. На, поднимай типа. Так, пошли опять в портал, что ли? Так,
Я не хочу туди йти. Ти, ну, Я не хочу.
пішли. Тобі надо захотеть.
Ну йди куди хочеш, не піду.
Ну пішли, ну да. Ты хочешь вообще всю серию закончить? В конце концов. Так что пішли туда, то сейчас приду, ничего не даю і ляпаса. Ну що ти робиш? Ти до мене ж хату прибираєш, ти знаєш? Сидиш до мене.
А що в тебе окна тут нема?
Ну що ти до мене хату прибралась? Іди у себе живи. Блоки мені верни! Казав, блоки мені верни!
Так тут і так дирка.
Давай, як все було, делай, топай!
Ні, тут буде проход ще один. З дверьми.
Дощ! Катя, быстро! Це мої блоки вообще.
Ті твої.
Це ти їх типа добував? Нет, я.
А весь дом хто ти построїв? Ти? З твоїми блоками?
Давай, вертай, це було.
Ну то я тобі тоді зламаю дом. Заберу всі свої блоки. Блін.
Сделай, як було нормально.
Чао.
Ну, Катя, ты издеваешься надо мной. Так ты в моей хате вообще живешь. Це моя хата. Ти офигела, це моя хата.
Нам надо люк наверх поставити.
Двері убираємо.
Тебе не смущає, що надо другий этаж построить, бо у нас скритий потолок?
Да, я знаю, ну тільки блоки верни мені.
Які блоки? У мене немає ніяких блоків уже. Все.
Ти все сломала, давай де Вот, вот.
Що я зламала тобі?
Ну верни їх все.
Ні, це нові двері.
Пошла вон. Собака. Верни, як все було.
Ні.
Ой, молния ушатала куда в крипера, подожди, ну куда це? Куда це вона туди ушатала тільки що?
Де це було?
Мне кажется, надо сделать ясно. Тобі не кажется?
Не кажуть, поки ти мені це не вернеш.
Да подожди, ти. У мене нема блоків, їх поставила вниз. Серйозно.
Іди, вертай їх. Знову мені ламай тут все.
Це мої двері, це моя територія, коли ти до мене прийшов. Уйди.
Так, у тебе тут дверей не було, успокойся.
Ну так і що, це я собі делаю, достраю дом, а ти уйди отсюда, це моя територія.
Друга серія, ти такого не... Друга сезоні.
Пішов отсюда.
Максим, дай кофе. Дай попробуй. Ну, порозколоти, попробуй.
Та воно гаряче. Максим, уйди отсюда.
Що ти? Ну, попробуй.
Це моя територія, Максим, уйди отсюда, це мої двері.
Говорити не буде. Валом кофе
Я ж тобі щас топором завалю.
находить якусь фігню купляє. Ну, знаєш, держи, попробуй, розколоти.
Ах ти ж собака! Тобі так леща, Катя?
Фу. Ну, крепке воно.
Що, фу? Ну, креп. Можна з молоком робити, так?
Ти що мені це... Це не мої блоки!
Ну то нефіг до мене лізти. Дальше там моя територія, можеш все даже не копати.
Ти понимаешь, що тобі жопа?
Свалила отсюда.
Ти ж понимаешь, що тобі жопа сейчас буде?
Щас ти буде жопа, якщо ти на кришу пішов.
В смысле?
Там ж кріпери всі ходять і вся ця фігня. Щас ти хату взорвуть зверху. А у тебе кріпер в курятнику опять. Пф.
Іди убирай.
Я його не уберу, тоді куриці всі взорвуться.
Так, іди. Де як це було? Тут тебе тут дверей не було. А в мене ж кірка є. Ах ти ж собака. Ну хватить!
Ну то отстань, це моя дом.
У тебе такого не було раніше.
Це мій дом, отстань. Це буде безконечність длиться.
А знаєш, чого не буде?
Та кірка сломається.
Я кое-что другие применю. Получше, покрепче.
І що?
Ну хватит ставить, ну чесно, надоело.
Ну що отсюда?
Собака вонюча ти. В тебе такого раніше не було.
У мене зомбі в дверях.
Я як все було. А, Катя паук ще біля мене. А! Я його вбив. О, привіт, мені тільки написав.
У мене кріпери стоять під хатою. Подожди, хто в мене ще стоїть? Я ще до тебе всіх приведу. О, паук, диви, до тебе додому лізе.
Хватить мене бить.
Вийшов отсюда.
Ну, такого не було. Чо ти в другому сезоні такого не делал?
Бо я собі дом строю, достраю, а ти не хочеш?
Ти такого раніше не делал.
Ну то свалив з моєї території, значить. Пішов отсюда. Будеш лізти на мою територію?
Пошла вон.
Если будеш, запомни, будеш лізти на мою територію.
Вон пошла.
Я тобі сказала, будеш лізти, будеш умирати. Оце моя територія, отут оце моя територія, поняв?
А? Вон иди отсюда.
Ти вже переступив грань моєї території, пішов звідси.
Тобі брату жалко уступить?
Все, там і сиди. Це моя територія. Та все, ти вийшов.
Верни, як все було, на место! А чё ты в другом сезоне такого не делала, а?
Пішов в жопу. Щоб ти спитав Гладіолус.
Верни, як все було назад!
Гладіолус недоділений, успокойся.
<laughs>
Ну дай блока вкрав. Диви, ще не туди.
От поки не вернеш, я тебе не перестану лупасить.
Сейчас тебе як лупану раз по голові.
Верни, як все було!
Сиди собі там.
<laughs>
На.
Ще вертай! Недостаточно блоків. Не цей блок, другий блок. Де остальні блоки? Скапи, які ти закопав блоки, скапуй!
О, кріпер до тебе йде взаді.
Кажу, скапуй, як все було! Скапуй!
Скопай собі мозг.
Здрасте, це вони нове купили, а не той коробки.
Пішов отсюда.
Кріпер біля мене в хаті. До
Ха-ха-ха.
Я доставала, не ходила і купляла в магазині.
тебе йде. А чого то паук у мене ще?
Оце да, може, а то ні.
І він на мене щас буде дивитися.
Ха-ха-ха. О, у тебе їх два. Диви, вони поцілувались.
Якби з тої коробки, то взагалі було 22-й год, так це на 23-й.
А стекло тут було?
Да.
З факелом.
Тобі жопа.
Може, спасеш?
Нет.
Пожалуйста.
Нет.
Я тебе умоляю.
Ти умний, так що спасай себе як хочеш.
Ну, пожалуйста. Ну, ты сама просто виновата.
Нет.
Тебе ушатать не глядя. Ну сделай. Ну убери, пока монстры. Вони вообще перед дверима стоять.
Я тобі їх ще додому приведу.
Отключи, пожалуйста, на секунду свой режим. Отключи мозг на секундочку. Пожалуйста.
Ага.
Ну ты что не курятники, ну пожалуйста, це ти їх наспавнила мені, да?
Надо буде наспавнити, кстати, тобі в хаті їх.
Катя, бігом! Зробила креатив! Зробила?
Хлюпік.
Ой, мне это ж кирку поменять. Что це я? Я не буду это кафе использовать. Пішли в портал. Портал пішли, кажу. Кать. Ну в портал пішли.
Я вже там, а ти де хочеш, там і сиди.
В смысле?
Коромислі, пока.
Ах ти ж хитра жопа, ти собака. Мене, блін, подожди.
Не хочу.
Захочеш. Чи тобі чапалах прописати? Ти де?
На.
Що ти туди-сюди ходиш? Що ти там туди-сюди ходиш? Не може як находитися? Що там? Пігліни?
Ні, я думала, що.
Тепне, бо я до тебе не доберусь, наверное.
Так я від тебе втікаю.
Тепне!
Не можу.
Быстро!
Пішов, погуляй.
Я сказав тобі, собака, ти! Йо! Давай, тепай!
На, хлюпік.
Що ти сказав? Хто? Хто я? Ну подожди, я не можу забратися до тебе, быстро.
Хочеш прикол?
Що?
Я щас він зомбі ударю.
Не надо. Тепне до себе.
Максим, ну ти що?
Ну, мені страшно далі йти. Ну, мене
Мене б'ють, я не можу тепать. Все, хана мені, в мене одне хп.
Гаст, йо!
Спасибо, Максим. Хотіла тепнуть, мене почти вбили. Я тепер не знаю, де я.
Мені жопа, Катя. Я чуть жопа не став. А що за звук?
Не знаю. У мене одне хп, якщо мене хтось ударить, то все.
Котя, стой!
Ти мене бесиш.
Ну ти ж сама хотіла, що я місії щось поставив. То есть
Я сюди взагалі не хочу йти, ти захотів сюди йти.
В тому сезоні.
Ну так прийшли, походили і хватить.
Ну воно так глаза, чи це забуло. Ай. Де? Хто б'є кого?
Ти в огонь вступив, Максим, ти гориш.
Котя, це за що? Де ти? Де ти? Мені страшно.
Так ти ж он гаст зверху над тобою.
А де ти?
Ой, він те плює.
Ну, Катя!
На.
Ну ти за мною здіваєшся, ти мене так бісиш.
Максим, ну ти хто ти виноват, що ти не вмієш грати, що ти ноєш со всього? Я чи що?
Де свині вообще подівались? Де свині?
О, гаст.
Де?
Вон. Сейчас він поздоровається.
Ё-моё.
О.
А де він? Де бий? Ти ж сам умний.
Та вон же ж він напротив мене.
Ну, убивай.
Разнесем це здание.
<laughs>
Разнесем це здание.
Він мене хоче ударить.
Разнесем це здание. Ты что, умер?
Та, <laughs> прикинь.
Почему? Що я буду делать? Ну, подивись на низ. Там вообще ці. Це Максим! Я сказала, подивися, не пригай. Ну ти. А що ти угораєш? Сказала, подивись, ти все пригнув.
У мене так получилось, так можна туди зайти. Главное, щоб не було гаста в нашій реальній житті, а то нашого домика не буде.
А як вони там ходять? Як тут підняться?
Я йду до тебе. Катя, тепай. Я вже в порталі сижу. Ну!
Максим, це все так быстро, по-твоєму, що ти ну.
Де свині, які мене вбили? Кать. Де свині? А що ти хотіла мені показати?
Не знаю. Хотіла ударить. О! Да!
Що о?
Ні, нічого.
Що там газ? Чи свині?
Я не знаю, мене хтось прибіг з топором.
Та ти гепнувся.
О, тут твоя любима лама з цією хазяйкою.
Це свиня, Катя.
Диви, хто тут?
З киркой. Вот можете ж було не драка?
Ні, не хочу.
А я сделаю. А не перепортали, да?
Всі зараз гулять день. День не виключався. Включився в 11 часов, так і.
Ну мене б'ють. Ну мене убили.
Клас, я телепортировалась до тебе.
Давай закривай двері. Де вони тепер?
Хто?
А ти знаєш, що цей чувак був невидимий?
Нет. Все, короче, я пішла.
Іди.
На. Нет, я вже все, заканчиваю серию.
Які закривай?
Я тебе говорила, Максим, я тебе говорила, что чуть-чуть.
Ну які чуть-чуть ти издеваешься?
Нет. На. На.
Виключи мені.
Що?
Вже цей завісиш. З 12 часов. Может, то можно носки сушить Максима там в телевизоре. Максим, давай їсти.
Браво! Катя, давай дальше играть. Кать! Ну давай не. Ребята, я вас вырвать с сестрой. Мы мало А ти у себе дома? Ой, дощ іде. Буль-буль-буль. Бу-буль-буль. Що ти? Ам-ам-ам-ам. Ам-ам. Ам-ам-ам-ам. Що ти, маленький привіт? Ам-ам-ам. Ух. Кать! Иди сюда! Да стекло! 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 Ну стекло!
Які поточні пауки будуть повзати, ти зроби бистріше. Кать. Ладно, Катя, що не роби, хай пауки будуть повзати у мене. Ну, на цьому кінець. Всім дякую за перегляд, всім удачі і пока-пока, з вами був Максим. Всім пока-пока.